Ви бачите, яка кількість вікон, тобто після кожного прильоту є. У нас по кожному району ми ведемо таку повністю. Ну, практично все намагаємося своїми силами робити, ну а вже ж там, де висотні роботи, там
Ну, автовишка потрібна, звісно, і взагалі все.
чекаємо. Зараз, на жаль, ж був прильот чотирнадцятиповерхівка, і зараз всі сили туди, потім ремсервіс, у нього потреба є, вони в курсі наших проблем, вони зайдуть тоді.
сто вісімнадцять вибитих вікон – такі наслідки обстрілу кабами для цієї гімназії. Проте споруда, збудована ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, встояла. Люди не постраждали, врятували укриття та вихідний день. Наразі відновлювальні роботи тривають, а до їх завершення змішаний формат навчання знову замінили на дистанційний.
Ми зараз проводимо ретельне обстеження, тому що, як досвід показує, що через деякий час виявляється ще кількість пошкоджень. І зараз власними силами ми перший поверх закрили, відремонтували будівельними матеріалами. Зараз чекаємо допомогу, щоб відремонтувати всі вікна, які залишились пошкодженими.
Щоб зараз нам поміняти ці сто вісімнадцять вікон, потрібно чотири мільйони гривень. Так? Це великі кошти. Ми розуміємо, що, можливо, зараз і не на часі розпочинати ці роботи. А далі вже наша Запоріжжя-сервіс з відповідною вишкою буде допомагати закривати всі інші поверхи, ну, бо це складно, але беззаперечно до початку опалювального сезону це треба зробити.
За словами Регіни Харченко, наразі сімдесят чотири освітні заклади Запоріжжя мають облаштовані укриття. Фактично це пункти незламності зі сховищами різної площі. Плюс у двадцяти навчальних закладах тривають капітальні та поточні ремонти у підвальних приміщеннях. До кінця року частина з них також зможе виконувати функцію укриттів.
Якщо лунає сповіщення про повітряну тривогу, якщо реально в місті небезпечно відбуваються обстріли та вибухи, то всі укриття мають бути доступні для людей. Безумовно, шкільні також. Ніхто не має права перешкоджати вам в доступі, навіть коли відбувається освітній процес.
У вісімдесят третій гімназії зареєстровано чотириста сімдесят три учні, з яких у Запоріжжі перебуває приблизно вісімдесят відсотків. У власному укритті наразі може навчатися до п'ятдесяти дітей. Після доопрацювань приміщення зможе прийняти до чотирьохсот людей одночасно. Сховище комфортне та забезпечене усім необхідним для кількаденного перебування.
Відповідно до всіх вимог, всім необхідним, і медблок, і санвузол, і кількість води в нас розрахована там на чотири доби, і витяжка примусова є, все відповідає всім вимогам.
Вентиляція справляється?
Вентиляція так справляється. Так. Ми нікому не відмовляємо, тому що це місцеві жителі, ми не можемо відмовити, всіх пускаємо. Головне – це безпека дітей, людей, працівників.
У гімназії секретар Запорізької міськради також зустрілася з педагогічним колективом, висловила слова підтримки та назвала вчителів справжніми героями, які, попри все, щодня виходять на роботу і навчають запорізьких дітей. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.